Те, що говорив Дональд Трамп, те, що він написав після розмови із воєнним злочинцем Путіном, шокувало, обурило, здивувало. Я навіть не знаю, які правильні епітети підібрати багатьох українців, тому що це максимально дивно, коли ти в одному пості пишеш і про хорошу розмову і анонсуєш певний удар відповідь чи помсти, хоча ну вони ж б'ють по нам понад 3 роки. І багато хто навіть на Заході, в західних медіа, він написали про те, що фактично це ж як легалізація. Дональд Трамп каже: я розумію, роби це. Чи це є якоюсь новою сторінкою наших стосунків, чи це є якимось маркером? Або, як правило, всі намагаються пояснити дії Трампа зі словами «та ні, ви не розумієте, все насправді геть інакше».
Ну, я думаю, не варто домислювати, що ми там щось не розуміємо, а він насправді інші якісь мотиваціями керується. Ні, ну тут якби все очевидно, все на поверхні. Це неадекватність, повна політична, психологічна неадекватність. Нас це обурює, але його це не обходить. Він нечутливий до того, що когось хто щось обурює, там щось є моральне, неморальне, чутливе, нечутливе. Дональд Трамп живе в своїй уявній реальності нарцисичного розладу особистості і, ну, реагує, в принципі, на якісь свої проколи постфактум. Ну, спочатку, ну, як розвивалася якби ситуація? Перший допис всій в своїй соціальній правді, ну, та Путін, мабуть, не може не відповісти, да, це, на атаки. Це, в принципі, форма виправдання Путіна. Він не може не відповісти. Бо, ну, він в такій ситуації, його так незручну ситуацію поставили українські безпілотники, там СБУ і таке інше. І потім пізніше вже, коли йому, ну, радники, політтехнологи, якісь колеги, можливо, по Білому дому говорять, що, ну, в принципі, щось воно не так, критика йде з боку, то він відповідає, ну, я в розмові ж просив Путіна цього не робити. А це вже форма виправдання йдеться. Звичайно, що ніхто нікого не просив, або якщо навіть просив, то це не було головним, і не було, і прохання, так би мовити, не було задоволене, і ми це цієї ночі побачили і почули. Тобто весь трагізм і драматизм нинішньої ситуації полягає в тому, що на чолі найбільшої і найпотужнішої світової держави економічно і військово-безпеково, ну, знаходиться людина з серйозним нарцистичним розладом, який не дозволяє їй сприймати ситуацію у світі адекватно і чинити, і говорити адекватно, і діяти адекватно. Звідси і всі ці розбіжності в оцінках всього, зранку одне, ввечері інше, ну і хаос. І це генерує хаос в світовому масштабі, на превеликий жаль.
Пані Івано, особливо дивно на цьому тлі виглядає те, що цього тижня була українська делегація в Сполучених Штатах Америки. І якщо читати їхні анонси, ми збираємося, ми плануємо, ми будемо доповідати, говорити, дуже багато планів. Та і десь там посередині оцей пост Дональда Трампа. Ну, я розумію, що там Андрій Єрмак чи пані Свириденко, вони не потрапили в Білий дім, Але в цілому вони ж мали теж якось протидіяти, якраз щоб нас захистити, щоб Сполучені Штати теж вживали правильних заходів, санкції, погрози, що завгодно, щоб сьогоднішніх ударів і будь-яких наступних не було. А так виходить, що українська делегація є, але вона ні на що не змогла чи не намагалася повпливати.
Ну, ми з вами маємо розуміти, що на сьогодні рішення у Сполучених Штатах ухвалює дійсно виключно одна людина, і це президент Сполучених Штатів Америки. На жаль, на сьогодні, попри те, що ми знаємо, що маємо достатньо серйозну підтримку і серед демократів, і серед частини республіканців, у Конгресі це жодним чином не транслюється в реальний голос Конгресу. Та? І про це Трамп учора сказав так само під час своєї прес-конференції з канцлером Німеччини, коли він сказав, ну, от вони будуть чекати, поки я визначуся, і тоді, там, в залежності від цього мого сигналу, Конгрес там буде ухвалювати чи не буде ухвалювати рішення про цей санкційний законопроєкт, який на сьогодні вже 82 сенатори підтримують. І це, ну, насправді великий виклик. Але мені видається, що незважаючи на те, що він є, він наявний, він складний, нам потрібно далі працювати максимально через Конгрес. І тут хотілося б, знаєте, більше такого розуміння з боку влади, що не тільки ось такою однією делегацією, яка собі поїхала ось там, і не зрозуміло, хто на чолі, знаєте, там, чи то Єрмак, чи то Свириденко, чи то Свириденко возить Єрмака на урядових літаках, бо він де-факто не має такої і, ну, таких повноважень, йому держава не могла би цього виділяти, ну, то знаходять от таку, знаєте, не знаю, вітрину для цієї делегації, пані Свириденко, ось вони їдуть і щось там говорять.
Багаж.
І нібито мають зустрічі, в тому числі і в Конгресі, але ніяк не можуть усвідомити, що одиночними урядовими делегаціями ми не маємо шансу взагалі, не маємо шансу ні змінити точку зору Трампа, ні якось створити тло для того, щоб ті, хто нас на сьогодні підтримують, все-таки почали це робити більш ефективно, та? Тобто не тільки заявами окремими, а й, власне, діями. І насправді мене більше, знаєте, що ще турбує в цій поїздці? От ми чуємо, що, мовляв, там відбулися якісь зустрічі, і ми проговорили, що, можливо, цю угоду про мінерали Нагадаю, що дві додаткові таємні угоди чомусь до цього часу не представлені навіть народним депутатам України, хоча більшість із нас має доступ до інформації з обмеженим доступом, вибачте за тавтологію, тобто ми можемо до таємної інформації, можна вийти на трибуну Верховної Ради і сказати: шановні народні депутати, ті з вас, хто, значить, має цей доступ, будь ласка, ви можете ознайомитися з цими документами. Цього не відбувається. І ми чуємо про те, що, мовляв, ми тепер запропонували американській стороні, що, можливо, ця угода може бути розширена і на військово-промисловий комплекс, на оборонні на оборонну спільну дію. А чим ви думали до цього? Я просто не можу зрозуміти. Це ж наша критична базова необхідність, коли ви вели перемовини про цей договір. Та? Ну, чому ви тоді не заклали тих механізмів? Ой, і мовляв, ой, американська сторона відкрита для цього обговорення. Нема часу обговорювати. Нам треба знайти можливість, як, в який спосіб нагально продовжити або, і ми розуміємо, що зараз складно розраховувати на додаткове рішення про виділення коштів для просто надання зброї Україні. Тому нам треба знайти варіант або через новий ленд-ліз, на жаль, дія попереднього там законодавчого акту в цій сфері, вона закінчилася там насправді вже півтора чи понад більше років тому, це раз. Тобто або через кредитну історію, та надання зброї в те, що Україна тоді, коли буде мати можливість за там, не знаю, 50, 70, 100 років зможе віддати ці кошти, як це зробила Великобританія після Другої світової війни, якщо не помиляюсь, там понад 70 років пройшло, коли вони останні транші закрили за ту зброю, яка надавалася. Або домовлятися терміново про закупівлю зброї. Ми про це не чуємо. Ми не чуємо про те, що для нас на сьогодні є критичним. А для нас на сьогодні є критичним знайти, як, в який спосіб купувати, через які механізми. Купувати в кредит, купувати за кошти російських заморожених активів, купувати і в тому числі і за свої кошти, а не з резервного фонду виділяти на національний кешбек мільярди гривень, як це зробив уряд на цьому тижні, а виділяти ці кошти з резервного фонду на Збройні Сили України, на забезпечення наших можливостей. Ну, і ці всі речі, знаєте, одна делегація, ну, точно нічого не вирішує, ну, тобто не змінює. А делегація, знову ж таки, яка має сумнівну довіру наших партнерів, теж нічого не вирішує. Та? І принципово там пріоритизація тих завдань, які має вирішувати, якщо ця делегація поїхала, то вона теж виглядає, ну, принаймні з публічної інформації досить дивно.